Так, я розумію, ви хочете знати, що можна зробити, щоб Україна змогла перемогти. Я кажу постійно одне й те саме. Нам необхідно кардинально змінити цю державну систему. Немає значення, наскільки це радикальні зміни в самої країни. Не може наша держава з такою державою, наша країна Україна з такою державою перемогти в цій війні. Вона просто нас всіх знищить. Просто це все лише відтягує час, поки ця державна система буде існувати. І вона буде кидати в цю топку всіх, кого зможе. І вона, це не обійде ні, ні Ц Т К, ні ГАІ, ту поліцію. Вона всіх буде туди кидати. Закінчаться одні, почнуть кидати інших. Вона буде всіх нас спалить в цій війні, тому що вона сама не хоче собою жертви. Вона сама себе огородила і вона сама працює лише на себе. Тому ніяких шансів у нас виграти війну, навіть просто навіть вижити як країна, як держава, немає просто-напросто. Без кардинальних змін. Які мають бути кардинальні зміни? Це повністю зміна всієї державної системи. Щоб ми зробили таку державу, як наподобі Соединених Штатів, взяти з неї найкращий приклад того, що держава має займатися виключно обороною країни, а всім іншим мають займатися вільні громадяни, об'єднавши свої громади. Тобто вся влада має бути основна влада в громадах, щоб самі громади і їх мешканці збирали гроші на своє утримання, самі вирішували, як їм там жити, і платили свій окремий податок на утримання держави, яка буде займатися виключно нашою обороною. Ніхто від цього не постраждає. Навпаки, всі держчиновники це будуть військовослужбовці, спецслужби, зовнішні представництва, тобто всі, хто займається обороною громадян України, зовнішньою обороною. І при тому, що на місцевому рівні громади отримують повну незалежність, самі збирають свої податки, кожен, кожен при тому, що свої, кожен сам собі будує те життя, яке, яке йому хочеться. При тому з'являється конкуренція, при тому, що е, всі стараються навпаки покращити життя людей, тому що якщо одна громада це не зробить, то люди просто пере-, бізнес переїдуть в іншу громаду. Тобто і ця система дозволяє навпаки, примушує всіх, хто знаходиться, всіх чиновників, які знаходяться в громадах, працювати на користь людей, тому що іменно люди будуть щороку або два роки обирати цих людей, тому вони будуть працювати на, на них. Начальник поліції, прокурор, суддя і суд присяжних, всі все це буде працювати на нашу користь, на нашу перемогу.